Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, питали мене щодо Ірану, як довго він буде постачати ще зброю Росії, ну і як у них там відносини на даний момент, і так далі. Ну, давайте це все подивимось. Ну що, поїхали. Ну, давайте запитаємо е, відразу. Отже, опишіть мені, будь ласка, який на даний момент, які на даний момент відносини між Росією та Іраном. Хай скажуть Руни правду. Перт перевернутий. Евас. Феху. Урус. Так, довертаю по часовій, Соло. Альгіс перевернутий. Ага, цікаво. Е, добре, що ми маємо? Що ми маємо? Перт перевернутий, Евас, Феху, Урус, Соло, Альгіс перевернутий. Ну, відразу. Щось не все так гладко. Перт перевернутий, якісь обмежені можливості. Відразу. Ну і тут уклон тих можливостей явно ось фінансовий йде. Так? Е, чому? Щось, бачите, якісь можливості пов'язані з рухом. А, слухайте, зрозумів, зрозумів, прийшло розуміння. Е, про що мова? Мова ж про літаки, так? Там, здається, Су тридцять п'ять Росія мала Ірану передати, та? І щось досі їх не передали. От, схоже, про те мова. Бачите? Обмеження можливості якраз по руху. Ну, поставку, читайте поставка. Та? Ну, під низом руна сили. Видно, що до чого, що до зброї певної. Ну, ясно, можна не сумніватися. Але феху, тим не менш, ось рух коштів є, якби, рух фінансів, зокрема. Е, Росія з Іраном активно торгують, так? Ну, якщо і зброї, там, шахеди, ясно, літаки, ось бачите, щось трошки в них негаразди пішли з тим. От. Ну і нафту там, здається, он танкер же ж підбили наші сьогодні, так? Як, який возив нафту в Сирію. Ну, не сирійцям, а там ніби на сирійську базу. Ем, ну, а це про Іран, в принципі, це мене вже про Сирію трошки це і понесло. Ось. Ну, одним словом, рух коштів продовжується, рух благ також. Торгівля між ними якби йде. Але, бачите, дійсно, перт перевернутий. Тобто обмежені якісь можливості є. Щось не все так гладко у них. Ну добре, нам те на руку. Ну ось Урус, та, тобто тут ось і гроші, і фінанси, там матеріальні блага рухаються, ну і зброя, зокрема. Та, торгують аж бігом. Нажні. Але ось щодо літаків, схоже, бачите, обмеження поки що йде. Ну так.
Ну, добре. Десь чув думку, що коли Іран отримає е, Су тридцять п'ять, то нам дадуть Еф шістнадцять. Ну, побачимо. Ось, ну куди? Рух до, на перемогу. Ну, якщо зрозуміло. Е, зрозуміло, що Іран поставив якби на перемогу Росії, так, ну і ось активно допомагає їм в тому, можливо, своїми можливостями, зокрема збройними. Окрім того, оце от, оце вже не зовсім гаразд. Урус і Соло. А це якраз співпраця в ядерній сфері. Ага, привіт, іранська ядерна програма. Да, да. От про те мова. Треба буде окремо запитати, що у них там з тим відбувається. Ну, тобто ось, є, рух якраз в ядерній сфері однозначно є. Допомога від Росіюшки. Ну, а звідки б ще Іран взяв ядерну зброю? Звідки Північна Корея свого часу її взяла? От загадка, правда ж? Ой, дограються вони з тим Іраном, да з Кореєю, західні наші друзі. Ну, гаразд, то вже їхні будуть проблеми, а не наші в кінечному результаті. Добре, ну і зокрема що? А ось Альгіс перевернутий. Щось то, бачите, в плані захисту. Схоже, що ось тут іде певний конфлікт якраз. Е, ну, ядерна сфера зрозуміла. І йде конфлікт щодо чого? Щодо, ну, захищеності їхньої ядерної програми, тут іранської вже чітко. Ну і взагалі захисту якби Ірану. Ем, Іран розуміє, що ну, Росія не настільки прям надійний партнер виходить. Так? І ось вони нібито літаки купили, а їм їх не дають. Чомусь то. Цікаво. Ось, і окрім того, Феху, Феху і Альгіс розуміють, що фінансово, та ж Росія тут їх якби е, постачає їм кошти, да? Ну і не лише там за товари, а й просто фінансово підтримує Іран. Ну, е, що це? Терористи тримаються разом. Та? Ну, от так і хочеться тут сказати. Ютуб це слово не любить, ну добре, раз скажу. Ось. Тому якби навіть до Ірану доходить, що Росія, ну, це не, не їхній прям гарант безпеки і захисник. І що можуть їх прокинути аж бігом. Ну, так от. Цікаво. Дуже, я б сказав. Добре. Ну, давайте подивимося щодо поставок зброї. Як довго ще Іран буде е, е, росіянам постачати? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи довго ще буде Іран постачати зброю Росії? Хай скажуть ровно правду.
Наутіс. Ну, Дагас, незворотня руна. І Тейвас. Ну, ось, власне, вам сама зброя. Довго. На жаль, ще довго. Відразу скажу. Ось Наутіс, Дагас і Тейвас. Ну, руна долі першої випала, да, з одного боку. Ну, <laughs> судилося їм разом триматись. Два чобота пара, як то кажуть, так? Ось. Ну, але тру, тут і труднощі, тут і труднощі, все рівно. Тобто, е, будуть гайки, схоже, закручувати і санкціями, і взагалі обмеженнями не так просто стане їм постачати зброю. Але чи будуть постачати? Да, лазівки найдуть. Ось, трансформація ситуації йде да куди. Все рівно рух вперед, курс вперед, ну це і позначка зброї в тому числі. От і все. Са- санкції у Іран там під санкціями, так, і тим паче якось ядерну зброю розробляє. От уж дуже цікаво, правда? Санкції прям страшні. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте запитаємо за ядерну програму, якщо вже на неї згадали в тому числі. Давайте по результату подивимось, чи вдасться найближчим часом, ну найближчими хай роками, да, е, у Ірана зробити ядерну зброю. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчими роками Ірану вдасться зробити свою ядерну зброю? Хай скажуть вони правду. Кано перевернута. Феху. Соло. Ну і що по фіналу? І Перт. А, а отут буде весело. Ну то вже не нам весело, як я й сказав. Про що мова? Кано перевернута, Феху, Соло і м, Перт. Ну, більшість рун прямі. Тобто загалом, да, десь цілком імовірна перспектива, що їм вдасться таки зробити ядерну зброю. На жаль, і ще одних, е, наві-, ще одна навіжена країна з ядерною зброєю. Ну що ж, вітаю західних партнерів, то граються. Е, ось Кано перевернута, але тут і певний обман є, тут і певні сумні новини з одного боку. Обман щодо чого? Ну ось феху. Матеріал, якраз я, оце от ядерні матеріали. Тут не стільки про кошти, це якраз ядерні матеріали, якраз ядерна програма. Та, уран же ж треба збагатити, ну чи там плутоній виготовити, так? Відповідно.
Ось. Тому все рівно, от саме з виробництвом, з виробництвом у Ірана будуть певні проблеми, так? Але ось, ну ось це, да, це не, це не перемога. Ну, як, руна перемоги взагалі, як, по, по питанню. Тобто, чи вдасться в них? Ну, схоже, що так. На даний момент так ситуація виглядає. Ось, а з, з другого боку, це якраз все, що з ядерними матеріалами пов'язано. Ну, у мене. Ця руна так, таким чином позначається. Ну ось, активно ведуть до того. Ну і перт, ось, будь ласка. Ріг, ріг достатку, да? Ну і взагалі як удача. Тобто, на даний момент дуже великий шанс, що вони дійсно найближчими роками зроблять свою ядерну зброю. Ну, привіт, Ізраїль, привіт, США, привіт, інші західні партнери. Чухайтеся далі. Будете, будете, будете потім плакати. Добре, на даний момент воно так принаймні виглядає, але Кано перевернута першою руною. Тобто ще там якісь негаразди будуть, все рівно. І, схоже, максимально спробують завадити ядерній програмі, але по результату, ну, бачимо. І санкції, і їхні рішучі дії в лапках, да? Ну, хай, дограються. Добре, ем, так, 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 це подивився, це подивився. Ну, що тут ще запитати? Що тут ще запитати? А, давайте ще одне запитаємо, якщо вже так про Іран, чи там е, Ізраїль буде, зокрема, щось робити? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом Ізраїль буде проводити якісь е, збройні операції проти Ірану? Хай скажуть вони правду. Евас перевернутий. Ейвас. Лагус. Ага. Ясно. Що у нас тут? Евас перевернутий, Ейвас і Лагус. Ну, загалом щось буде. Ну, ось, Евас перевернутий. Тобто в часі руна, ну, все рівно, це, знаєте, повільно буде, якийсь там рух, щось буде, щось буде. Але воно повільно буде відбуватись, так? Ось Ейвас, дійсно, оборона, руна оборони. Ну, Ізраїль розуміє чудово загрозу від Ірана, да? І що буде, якщо Іран отримає ядерну зброю? Куди ж перша бомба полетить? Дайте но вгадаю з одного разу. Правда? Е, ось, ну і Лагус, зокрема, да, вектор, то вектор куди? Вектор на оборону, і правильний вектор, тобто дії якісь будуть. Але не настільки активні прямо, так? Ну, до речі, е, ну там, що прям захід військ Ізраїлю на територію Ірану навряд чи. Тут, схоже, більше мова саме про там ракети, літаки і так далі. Ось про це мова. Ніж прям про м- фізичний захід армії Ізраїлю на територію Ірану. Ні.
Але загалом дії оборонні будуть прийматися. Ну, добре. Наче, наче принаймні у когось, що називається, сміливості вистачить. Ну, добре, добре. Ну, сподіваюсь, вдалося питання розглянути. В принципі, що тут ще запитати? Ніби все запитав. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!